А во, воно вже якраз кипить, то треба виключати, бо воно не перекипіло.
Жителька села Голинь Калуської громади Надія Дорик разом з іншими односельцями виготовляє цукати з гарбуза для військовослужбовців на фронт.
Ну, в той час, поки ми фасуємо, то вже тут якраз ми кладемо так три рази.
Жінка розповідає, що це варево має постояти кілька годин, а потім його знову доведуть до кипіння. Аби приготувати хороші цукати, так потрібно робити три рази, каже жінка.
Ми так подумали, коли хлопці не мають там, ну, щось собі зготувати, їсти або що, і ми подумали такі перекуси робити хлопцям. Зараз тридцять кілограм ми маємо нарізати гарбуза, сім кілограм цукру і два кілограми апельсина. І потім кладемо сушити.
Нарізання гарбуза, приготування, сушку та вакуумне пакування розгорнули на території церкви. До імпровізованої кухні протягом місяця гарбузи зносять не тільки жителі села Голинь, а й навколишніх населених пунктів, каже Надія Дорик. І додає, рада, що цьогоріч такий щедрий урожай на гарбузи.
То дуже смачне, що навіть би не сказав, що гарбуз. Вони всередині з пудрою і з крохмалем, так, щоб не зліпалися. Взяли собі в кишені, взяли на позиції, пішли і вже собі смакують. І то дуже корисно. Тут ще плюс є апельсина, то є багато вітаміну С в апельсині.
Жителька Голині Галина Луців – одна з тих, хто допомагає виготовляти солодощі.
Найбільший гарбуз нам привозили тридцять вісім кілограм.
Чи важко різати гарбуз, чистити його? Це важче?
Ні, це не важко. Хлопцям нашим точно важче. Ні, це не важко. Головне бажання і, і час.
Сто упаковок цукатів із гарбуза відправили жителі села Голинь на фронт.
Готові шукати.
Ще сто упаковок готові до відправлення, каже старший брат церковного братства у селі Голинь Іван Мазурик.
Чекаємо, коли машина. Буде їхати машина, туди до наших хлопців на фронт. сто друга бригада, п'ятдесят сьома бригада, вісімдесята бригада. Там, де служать наші голинські воїни, туди відправляємо. Але шукаємо, чекаємо, щоб їхала машина.
Поруч із коробкою з гарбузовими цукатами тара із сухими борщами, яку теж відправлять на передову.
Яка ми на цю ставимо сушку, бачиш, і тако.
Борщі виготовляють від початку повномасштабної війни, каже жителька села Голинь Мар'яна Компанієць. Усі овочі висушують вдома, а потім разом фасують суху страву.
Один картоплю, інший шампіньйони, там гриби, так, моркву, цибуля. І в тому ми звозимося і кожен збираємо, фасуємо. Дуже нас стимулює відгуки хлопців, які завжди пишуть або відео знімають, дякують нам за це. Оце більше дає такий стимул, тоді більше бажання є готувати ще.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.